Розвиток мовлення "Вода – джерело життя". Вітаю вас, дітки! До нас на заняття завітала краплинка зі своїми друзями і запропонувала відгадати загадки. Приготувались? Виросло, з бороди вилізло, сонечко встало, нічого не стало. Так, бурулька. Сидить дід за подушками і стріляє галушками. Вірно, град. Мене п'ють, мене ллють, усім я потрібна. Хто я така? Молодці, вода. Взимку горою, а літом водою. Так, сніг. Моститься міст без дощок, без сокири, без клина. Лід, вірно. В небі народився, в землі схоронився. Дощ, молодці. В вогні не горить, у воді не тоне. Так, лід. Мене просять, на мене чекають. Як з'явлюсь, так ховатися почнуть. Дощ. Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить. Струмок. Молодці, малята. Як багато ми з вами відгадали загадок. Усі вони пов'язані з водою. Вода є усюди, і вона дуже важлива. Вода може бути в різних станах: рідкий, твердий, газоподібний. Рідкий стан – звичайна вода в стакані, в крані, в річці, озері, морі. В твердому стані це лід, сніг, коли вода замерзає. А в газоподібному стані вода – це пара. Це коли вода кипить і перетворюється на пар. А зараз, дітки, пограємо в гру "Вода яка?". Вода яка? Мінеральна. Вода яка? Льодяна, так. Вода яка? Гаряча. Вода яка? Так, брудна. Вода яка? Дощова. Вода яка? Мильна. Вода яка? Ароматна. Вода яка? Проточна, так. Вода яка? Солодка. Вода яка? Морська. Молодці. Ми з вами розповіли, яка вода. А зараз пропоную вам відпочити і виконати гімнастику для очей.
А зараз пропоную вам скласти речення про воду. Розгляньте малюнки і будьте уважні. Вода не має кольору, запаху, смаку. Молодці. Вода потрібна всім тваринам, птахам, людям. Правильно. Якщо нагріти воду, то вона перетвориться на пар. Правильно. Вода – це дім для риб та інших істот. Молодці. Вода потрібна для зростання усіх рослин. Правильно. Вода перетвориться на лід при низькій температурі. Молодці. Як багато ми розповіли про воду, яка вона буває, її особливості. А найголовніше пам'ятайте, що вода – це джерело життя, її треба зберігати. Ви гарно грали і були уважні. До зустрічі, діти!